Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Цього тижня моїй донечці виповнилось рік і 8 місяців, і я подумала, а чому б не зняти огляд на дитячі книги? І сьогодні вашій увазі я хочу представити от стільки <laughs> дитячих книг, які ми читаємо з моєю донечкою. Ви можете тут побачити книги українською, російською, а також словацькою мовою. Але якщо ви не можете, наприклад, замовити в Україні, подібні книги ви можете знайти в тому місці, де ви проживаєте. І перше, з чого я почну, це видавництво «Ранок», три книжечки «Малюкам про звіряток», «Поруч з нами», «Тварини світу» і «Лісові звірята». Ці три книжечки ми брали одразу, і донечка читала їх від одного <laughs> року, тобто можете побачити, в якому вони вже стані. Їй дуже подобається, ми на певний час відклали ці книги, зараз ми знову до них повернулись. Можете бачити, що тут такі великі малюночки звіряток з маленькими віршиками під ними. Ми граємось так, що дитинка сама гортає книжечку, показує мені тваринку, я її озвучую, а потім я її питаю: донечко, а де мавпа, де коала і так далі. І вона мені показує. Дуже актуальні книжки, ми от ними граємось вже 8 місяців, і їй дуже подобаються. Далі це збірка інтерактивних таких книг. Ви можете бачити у мене словацькою і українською мовою книги. Я думаю, ви можете знайти такі і в будь-якій іншій країні, де ви проживаєте. Головне в цих книжках те, що дитинка може ними гратись. Наприклад, тут у мене про медведика і мишку, і потрібно, наприклад, відгорнути, щоб знайти ведмедика. Ведмедик чистить зубки. Ця книжка присвячена тому, як ведмедик з мишкою лягають спати, як вони готуються, вдягають піжаму і так далі. Дуже класно, тому що, в принципі, з цією книгою я можу сказати донечці: от бачиш, там ми покупались, ми йдемо чистити зубки і так далі. І їй цікаво, бо вона повністю взаємодіє з книжкою, вона так її посуває. Синє-синє море, це українською мовою, видавничий дім «Школа». Тут також їй подобається пелікан, ой, пелікан в роті рибка. І що саме цікаве, що тут, наприклад, на іншій стороні є звірятка, як я кажу донечко, а де морж, а де кит, а де косатка, і вона мені показує цих звіряток. Тобто не лише тут інтерактив, а ще й такий логічний пошук цих звіряток. І така остання з тих інтерактивних – це про кролика. Тут потрібно кролика завести додому, до себе, так, такий лабіринтик. І з іншої сторінки, точно так же, як в синьому-синьому море, потрібно знайти звіряток. Дуже-дуже класно розвиває пам'ять. Дитина сама обирає, яку сторінку вона хоче вивчати, і ми її вчимо. Так.
Далі, я думаю, всі чули про ці книжки Бодьо. Це Марта Галевська-Кустра. Ось, у мене їх дві, одна словацькою мовою, друга українською. Оскільки я дуже хотіла вже своїй дитинки показувати цю книжку, щоб ми її читали, я не дочекалась доставки з України, я її купила у нас в Словаччині, тут у нас не Бодьо, а Кубко називається, але всі інші картинки ті самі, тільки там звуки треба все-таки адаптувати під нашу мову. Ось, цю книгу ми також почали читати від 1 року, і просто це для батьків must have. Правда, ми починали так, що, наприклад, тато стукає у двері, тук-тук-тук, мама з дітками займаються творчістю, дівчинка стриже там, годинник тік-так. І після цього донечка мені реально показує там на годинник і каже тік-так, тік-так. Ось там суп на плиті, буль-буль. Ну, дуже класно, правда, вона до мене кожного вечора підходила, і ми читали цю книгу, і вона повторяла все. Мені дуже подобається, що на кінці книги збірка таких найпопулярніших слів зі звуками, і тоді я в неї таку <laughs> роблю перевірку, можна сказати, кажу, а де зозуля, ку-ку? І вона мені показує і каже цей звук. Так, це перша книга «Вчиться розмовляти». Друга книга, яку ми вже придбали в Україні, це «Бодьо вимовляє перші слова», вона трошечки важкіша, в тому плані, що тут уже йдуть і слова, і дієслова, не лише тільки звуки, тобто прокидається, сидить, каже і так далі. Тобто тут дитині вже потрібно більше витримки, щоб почитати цю книгу. Чесно вам скажу, що ще аж такої зацікавленості у моєї дитини не було. Так, вона вже гортає, вона вибирає там вибірково все, що стосується, можливо, її інтересів або її життя. Наприклад, ми збираємося на вулицю, і вона знає так, що тут ми одягаємо шапочку, вона показує на шапочку, показує на чобітки. Ось, а я думаю, ми прийдемо ось-ось до цієї книги так повноцінно, як це було з першою. Але, в принципі, вже на 1,8 це на часі мати, щоб її гортати, ознайомлювати з такими популярними словами. Так, і остання з цієї серії про Кубка. Так, тобто Бодьо, Кубко, <laughs> в різні країни по-іншому. Це «Бодьо хоче пісяти» або «Прощання з підгузником». Вона така маленька, зручненька для дитячих ручок. Я, чесно говоря, так скептично відносилась до цієї книги, тому що ви, коли відкриєте, бачите багато тексту, і дитина, ну, правда, ще не має такої витримки, щоб оце все прочитати. Але Тут гарні малюнки, зрозумілі для дитини. Коли ми говоримо, що ось вибирає трусики, сідає на горщика, знімає підгузок і так далі, у дитини є повне розуміння всього цього процесу. Тобто, якщо ви якраз в цьому віці або плануєте, наприклад, почати привчати дитину до горщика, то ця книга дуже допомагає. Я б це не вірила, але от на собі перевірила і бачу, що дійсно воно так працює. Вона подивиться на ту картинку, як хлопчик сидить, і зразу сама йде також сидіти на той горщик. Дуже класна, легка, запам'ятовується, маленька, в маленькі ручки, вона її бере і полюбляє читати. Не скажу, що кожен день, але час від часу вона читає цю книгу і класно, класно. Наступна книга – це «Малюк чує звук» Саша Кольцова. Я шукала якусь альтернативу тим серіям з Бодьо зі звуками і ось знайшла таку цікавеньку з малюночками. Спершу дитина, коли її побачила, вона цікавилась саме тими звуками, де були зображені оченятка. Тобто тут у нас пилосос, і ми кажемо у, кран, двері і так далі. А зараз ми вже розглядаємо цю книгу у більшому масштабі. Тобто ми дивимося, де губка, де засіб, де машинка, де мама і так далі. Цікавенька книжка для різноманіття. Один час дитинка прям просила її, майже кожного дня. Зараз уже так слабкіше, але ж цікаво для різноманіття. Добре, наступна книга, це у нас зараз топ-1. <laughs> Най-най-най-най-найкраще це ось ці форми, які я замовила в Україні. Знайди форми. Вона від 1 року і вона дуже цікава, тому що вона яскрава. Подивіться, з одного боку ви бачите все про коло, з іншого боку треба натиснути, щоб розгорнути сторінку, і тут ми обговорюємо там все, що у нас кругле. Тут нам пишуть, знайдіть 10 кіл, і ми шукаємо. Я говорю донечки, де сонечко, де коло, де у нас краб, м'ячик і так далі. Вона шукає це все на цих малюнках. Дуже цікавенько, вона сама любить її дуже гортати. Єдиний мінус цієї книжки те, що дитинка поки що не може ось так натиснути, щоб розгорнути цю сторінку. Тут моя допомога їй потрібна. Але, давайте розбиратись відверто, щоб прочитати цю книжку, також моя допомога потрібна. Тобто це одна із тих книг, коли ми читаємо її разом. Я не кажу про ті інтерактивні, ті, що вона може сама сісти, сама пальчиком поводить. Ось тут нам треба сісти разом, розібрати все, і щоб я їй повідкривала ці сторіночки.
Завдяки цій книжці ми вивчили коло, квадрат і трикутник, але ми ще сюди підключали такі органайзери, і дитинка дуже добре їх співставила з цією книжкою. І ось так ми вивчаємо. Чесно кажучи, до кінця ми не дійшли. Тут ще у нас є трикутник і прямокутник. Поки він нам не дуже цікавий, поки що ми на колі і квадраті зупинились. Дуже класно для цього віку. І, до речі, дитинка почала нею цікавитись саме в 1,7. Ось. Так. Далі у нас книга, яка, я думаю, є майже у кожного. Це «Забавлянки». Я думаю, багато хто її купляв навіть від народження і взагалі не пожалкували, тому що тут саме ті віршики, які потрібні вашій дитинці. Коли ми прокидаємось, коли ми вмиваємось, робимо масаж, граємось, ми робимо з цією книжечкою. Мені дуже подобається, і це для мене було, наприклад, відкриттям, що дитинка співставляє віршик з малюнком. Наприклад, де наш тут? Ось малюночок. Вона дивиться на цей малюнок, а я їй розповідаю віршик. Наступного разу, коли дитинка відкриває цю книжку, вона дивиться на малюнок і просить мене прочитати той віршик, тому що він передає саме сенс того віршика. Якщо на сторінці у нас два віршика, я вибираю, який їй найцікавіший, і вона тоді вже співставляє цей віршик з цим малюночком. Дуже класно. Правда, ми вивчили, мабуть, так 5 чи 6 таких забавлянок, треба і стрибати, і пригати, і в долоньки хлопати. Такі повсякденні прикольні. Єдиним, я не знаю, не знайшла про чищення зубів. Це було б <laughs> реально класно мати щось таке схоже. Але я думаю, цю книжку ми, правда, будемо довго використовувати, тому що вона необхідна в повсякденних таких справах з дитинкою. Класно, класно. І вибачте, ще одне додаю. Дуже гарні малюнки. Ну, прям вау. Так, і наступна, у нас уже передостання серія з двох книг. Це «Віконечка». Це така книжка з віконечками. Тут у нас, бачите, словацькою мовою і українською мовою. Почну зі словацької. Я думаю, ви можете знайти в вашій країні, де ви перебуваєте. Ось такі малюночки, вони великі, вони такі цікаві для дитинки, вона любить погладжувати цього лева, відкривати. Ми граємось точно так же, як і з книжечками. Я в неї питаю, а де ведмедик, а де лисичка, вона відкриває, шукає. Ну ось, до речі, цю віконечка, вона друге, що просить після форм. Перше, що ми прокидаємося, ми дивимося форми, а потім оці віконечка. Віконечка, до речі, вона може сама відкривати, сама розглядати і мені показувати. Класно.
Так, і друга книга – це ту, що я замовила в Україні, 88 чарівних віконець. Дуже цікавенька. Подивіться, які в неї гарні малюночки. Єдиний мінус цієї книги – це те, що дуже погано відкриваються ці віконечка. Ми вже її декілька разів відкривали, ось так все одно воно закриється і дуже важко їх відкрити. Ви можете бачити, що, наприклад, деякі малюнки вже пошкоджені, тому що дитинка питалась відкрити, навіть у мене не виходить, і іноді це прям <laughs> лезе на нерви. Однак я була готова до цього, тому що в коментарях писали, майже кожен другий коментар був про те, що погано відкриваються віконечка. Я, чесно кажучи, не повірила і думаю, ну як, ну відкриваються, ну нічого страшного, у мене вони будуть відкриватися. Ні, люди, <laughs> ні, це так не працює, дійсно так погано відкриваються, але великий плюс цієї книги в тому, що тут дуже гарні малюнки. Вони не такі сучасні, знаєте, наприклад, порівняно з цими, де у нас, ви бачите, да, там слоненятко на слоненятко не схоже, аж так. Тут у нас, подивіться, які мишенятка гарненькі. Мені вони близькі до тих книжок, які були у нас в дитинстві. І вони з сенсом, тобто звірятка на природі. Ми відгортаємо, дивимося, хто чистий, хто брудний. У місті ми вивчаємо якісь правила, що не можна переходити дорогу у невизначеному на тому місці і так далі. Я думаю, що ми цю книгу дуже довго будемо використовувати, тому що тут у нас ще на кінці і місяці, і пори року, і дні в тижні, і всюди віконечка, де дитинка може їх відгорнути. Ну, класно, вона полюбляє її саму так почитати, правда, до того моменту, поки не може відкрити віконечко. І тут же я замітила, що цю книжку не рекомендую діткам до 3 років. Ну, скажіть мені, ну як можна не рекомендувати таку красу, коли дитинки якраз дуже цікаво перегортати ті сторіночки, шукати ці там тваринок під цими віконечками. Ну, класно. Ну, знаю, що, мабуть, до 3 років у нас вона така буде трошечки потрьопана, може, я тоді куплю ще одну. Але, ну, правда, ну, в цьому віці це те, що потрібно дитинки, особливо, якщо ви хочете зайнятися якимись своїми домашніми справами, дитинка спокійно буде сидіти і читати цю книжку залюбки. Так, і остання у мене книга, вона тільки сьогодні в мене дитинка почала цікавитися цією книгою, вона мені її принесла, це «Овочі, фрукти, дерева та квіти». Вона в мене російською мовою, хоч це українське видавництво «Аргумент Принт». Ось, тут такі зрозумілі у нас овочі. Ми сьогодні її переглянули декілька разів. Я дитинки назвала самі популярні овочі, які ми їмо. Там помідор, огірок, перець. І вже буквально на другий-третій раз дитинка сама могла показати. Мені дуже подобається, що малюнки реалістичні. Вони дійсно не ну, якби сказати, що вони схожі на тикву, схожі на полуничку. Тобто дитина може співставити з реальними фруктами і овочами. Ну, квіточки, на мій погляд, ще ранувато. Ну, правда, ми, звісно, проходимо зараз нарциси, ну, донечко сказати, нарциси — це дуже рано. А ось дерева — це цікаво, тому що у нас пташечки на деревах, і ось ми можемо їх співставити саме з такими малюночками, де клен, де береза і так далі. Прикольно, цікаво. Тільки сьогодні у нас була така зацікавленість в цьому, і, знаєте, в порівняно з тим, що у нас перед цим були форми, тваринки, всюди тваринки, звуки і так далі. Це перша така книжка, коли ми маємо її асоціювати ще і по формі, і по кольору. Побачимо, що у нас буде наступним раз. Я думаю, вже, мабуть, щось з кольорами пов'язане. Так, і за мене це все. Це був весь огляд на книги, які ми на даний час читаємо. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам цікавий такий формат. Я для вас підготую наступного місяця або через місяць, якщо у нас зміняться книги, такий огляд. Я вам дякую за перегляд цього відео, бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!